Вітаю вас, друзі! На каналі Mister X ми продовжуємо проходити Technomage на PlayStation один. Давайте вантажити наше збереження. Трохи мене напрягає, що мені тут дають тільки один файл зберегти. Якщо з ним щось станеться, то буде кепсько. Так, на чому ми там зупинилися? Дай Боже пам'яті. А, нам треба допомогти місцевому інженеру запустити опалення, коротше, <laughs> наскільки я розумію. Бо опалювальний сезон, бачите, осінь. Холодно. А в них тут всі труби порозривало. Труби я вже пофіксив. Але мені тепер треба знайти десь мастило. Знайти мастило, щоб, щоб змазати. Ну, що це таке? Що це за хатка така? А, це той склад. Вон в тому складі, походу, нічого толком немає. Я вже все звідси забрав. Був тут меч непоганий. Але все. Так, і ці боксерські груші непонятно. Фігня. Так. Хто в цьому будиночку живе? Мені треба якийсь чувак, який має масло вдома. Це той старий, що має кота. Старий, в тебе нема масла?
Ah, it's you, the brave rescuer of my kitten. You're concerned about my health? That's not
Угу. Старий думає, що я переймаюся його здоров'ям. Ну, не зовсім, не зовсім, діду. Мені потрібне масло. Так, в коваля масла нема. Так, це їхня лікарня, здається. Ну тут.
I still think your ears look funny, but if you are sure that everything's all right with you, then don't waste any more of my time.
Сестричка нам каже, я все ще переконана, що твої вуха виглядають якось смішно, але якщо ти впевнений, що е, все з ними в порядку і з тобою, ну тоді не витрачай більше мого часу. Так, сестричко, що таке?
Poor Barras ate some of Tumpo's stew, and his digestion suddenly went haywire. He had to disappear off to the toilet for hours on end.
Ге, оце цікаво. Е, інша сестричка нам каже, що бідний Барас е, з'їв трохи е, тампової похльобки, юшки тої, е, і його травлення рап, е, раптово, коротше, накрилося. Haywire, прикольне слово, так. Е, він пропав в туалеті е, на, на цілі години в кінці кінців. Ясно. Понос, коротше. Оце він?
Just get out of my sight, you soup spoiler. If I were in better health, I'd chase you and that Tumpo right through the town. It borders on attempted murder by poisoning.
Хе-хе.
Oh, and one final thing. Don't forget this. No one enters the shed.
Так, що каже Барас? Е, просто щезне з, з, з моїх очей. Ти псувач супів. Е, якби я почував себе краще, я би е, ганяв тебе і Тампо через ціле місце, місто. Це ж практично замах на вбивство через отруєння. А, і ще одна остання річ. Е, ніколи не забувай цього. Ніхто не заходить в сарайчик. Це ще, що він має на увазі? Має на увазі той склад, який я вже облутав. Ладно. То таке, там вже нічого немає, я вже меч забрав звідти. Блін, чого в них з часом не з'являються нові гроші в шафах? Я то я все облутав і тут же нічого цікавого нема.
Even if you are just another unskilled dreamer, you could at least try to make yourself useful.
Так, цей чуш нам якусь меле.
Так, все. Будемо знати, що місцева поліклініка порожнякове місце, нічого цікавого в ній нема. Так, коваль я був у нього. Це паруючий кінь. Це що таке? Опа. А тут якась темна кімната, друзі. А що це за темна? Що це за темна хата? Чого тут світла нема? М? Підозріло. О, це що, світло вмикати? Упс. Ти хто? Ага, він погасив світло. Я так розумію, мені від нього ховатись треба, чи що?
On my engineer's honor, isn't a hard-working man allowed to have his midday sleep in peace anymore?
Фуло нам каже. О, моя е, честь інженера. Хіба важко працюючий чоловік не може е, поспати тепер е, вдень?
And now, out of my house!
А тепер забирайся з мого дому. Ага. Тобто нам тут пропонують прокрастися повз нього. Хм. Окей. Так, а чого в мене ввімкнений цей? Ліхтар мій. Не ліхтар, а як він? Смолоскип. М, Ясно, значить. А ну.
A cork?
О.
I wonder how I could...
О. А, трясця, от був, де був ще безкоштовний корок. Fuck. А я заплатив бабки, ага. Вон стоїть він, а он то, напевно, масльонка. Ні? Смахує на масльонку, друзі. Так, а, ну тоді то все елементарно. Ми тригеримо його на вмикач. Самі ховаємося тут. Він тусує туди. Ми тусуємо сюди і хапаємо масльоночку. Oil can, та.
Е, трясця.
On my engineer's honor, isn't a hard-working man allowed to have it? Now then, boy, get out of my house and please give me back the oil can.
А от скотиняка, він засік, що ми його масльонку, коротше, стибрили, і він нас її забрав. Прийдеться заново. Ну, окей. Так, я надіюсь, він бабки в мене не забирає. Так. Чекайте, тоді треба подумати. Так, він стоїть там, тут його тригернути. Та ні, може просто треба швидше рухатись чи що? Або погасити світло. Я можу погасити себе світло? Можу. Е. Так, ну окей. Давай побавимось з тобою в хованки. Масльоночку. Так, і тепер чи є бабки в нього? Пусто, блін.
On my engineer's honor, isn't a hard...
Fuck. Добре, добре.
Now then, boy.
Добре, тепер остання спроба. Тепер я знаю, що в нього там більше грошей нема. Коротше, ліхтарик можна і не гасити. А можна і не включати. Хапаємо масльонку і просто втікаємо. Fuck, як ти мене побачив?
On my engineer's...
Та ти задов... задовбав, як ти мене побачив?
And now...
Я ж в темряві тут стояв. От Казадоєв який. Санаваган. Трясця. Та йоперний же ж театр.
On my engineer's honor.
Та ти задовбав, як ти мене побачив?
Now then, boy.
Хм. Курва мать, а що я не так зробив? Наче ж все було правильно, ні? О, тепер добре. Так, давайте ще його понапрягаємо трохи. Е, лошара. Іди гаси світло ще раз.
Так, добре, друзі, у нас тепер є масльонка.
I would give a lot for a bag of new tools, but there are limits. No power of the machines, however great, could persuade me to go to the scrapyard.
М.
Wow, you really pulled Fulo's leg. I didn't know that half-dreamers like you had a sense of humor as well.
М. Ясно. Так, чи не закупитись мені? Що в мене по грошах взагалі? У мене є якісь гроші? А чекайте, то закуповуються не тут. Закуповуються тут. Ну, у мене, по-моєму, по грошах пф, дві копійки. А ну, може, я корок продам.
Hello and
Чувак, корок береш? <laughs> Не зацікавлений. От козел. Ну, за дві копійки я нічого в нього не куплю. Можна трохи крейди продати, але він всього п'ять голди за них дає. Такое. Добре, йдемо звідси. Добре, йдемо тоді фіксити цю електростанцію. Раз у нас є масльоночка. Окей, тоді. Not bad at all. Так. Так, чекайте, дайте ну мені зорієнтуватись, куди тут йти. Най-най-най. Так. Де той інженер цілий? Угу.
That's enough oil. That'll keep things running smoothly.
Угу. Тепер е, мастила достатньо. Е, завдяки цьому все має працювати рівно. Так, ну, давайте.
Так, то я типу пустив воду. Тут щось води нема. Там повно. Так, і як то треба до половини сюди набрати чи що? А як воно тут працює в них? О. Помпа запрацювала.
Eureka! It's working! What a relief! The danger is over. The power station will now cool down slowly, and we can finally devote ourselves to rebuilding the houses. My friend, you've really helped to save our city.
Еврика, воно працює. Яке полегшення. Небезпека пройшла. Бойлерна тепер е, потрохи буде остигати. І ми можемо нарешті присвятити свій час відбудові наших домів. Друже, ти дійсно допоміг врятувати наше місто. Це дуже круто, чувак.
Mayor, what's the matter?
Мер, мере, що стало? Що трапилося?
Melvin, I believe it is time to leave. I absolutely must show you something.
Мелвіне, е, я думаю, що час іти. Мені абсолютно обов'язково треба тобі дещо показати. Ну, давай. Глянем, що там в тебе.
We wish you luck, Melvin. Bring Godon back to us.
А, це той, це Коваль. Коваль нам каже, бажаємо тобі удачі, Мелвіне. Поверни нам Годона.
I swear I will find my father.
Я клянусь, я знайду свого батька.
Be assured our young friend will make it. After all, he's a chip off the old block.
Будьте впевнені, наш молодий друг зробить це. В кінці кінців він одного поля ягода зі своїм батьком.
Come on, we've got no time to lose. But before you leave us, we would like to present this ring to you. We call it the Ring of Life because it reduces the effects of poisons on your body and promotes natural healing and regeneration.
Вперед. Е, нема часу, не, не, нема часу, щоб витрачати надарма. Але перш ніж ти покинеш нас, ми б хотіли подарувати тобі цей перстень. Ми називаємо його перстень життя, тому що він зменшує ефект отрути, дію отрути на твоє тіло і пришвидшує природнє заживлення і регенерацію. Ясно. Якийсь перстень мені підігнали. О, нічого собі, цілий відосик іде. <laughs> Хоч би когось шнурка мені подарували замість перстня ліпше ж. М, прекрасно. Надіюсь, там якась вода внизу хоча б. Так, ну завантаження тут півгодинні, реально. Друзі, це перша плойка. В ті часи ніхто нікуди не поспішав. Або гра зависла. <laughs> Таке теж може бути. Трясця, я надію, що гра все-таки не зависла. Ну, але як просто для завантаження це щось, ну, занадто довго. Трясця. Тільки того нам не вистачало.
Так, ну, мабуть, таки зависон. Да, добре, друзі, ставлюсь на паузу і зараз добіжу сюди, в це саме місце. Так, друзі, я вже знов тут. Знов цей відосик, скіпаємо його і тримаємо пальці, щоб ця штука нам знов не зависла. Блін, але щось це пахне дурно. Щось тут відбувається зависон на цьому місці, друзі. Це печалька. Це печаленька відбувається. Ну, ще секундочку. Так, ну ось. Я вже тепер зберігся. Тут майже біля того місця, куди я доходжу і зависаю. Хм, що тут придумати зробити?
Eureka! It's working! What a relief!
Mayor!
Так, тут багато тексту зараз різного.
Melvin, I believe.
Бляха, ну це печалька, якщо ми дійшли до якогось місця, де зависає. Доведеться тоді щось пробувати, якось думати, як обійти це зависання. Попробую тоді скачати якийсь інший ром цієї гри, можливо, вдасться обійти це місце, де зависає.
We wish you luck, Melvin. Bring Godan back to us.
I s- Be assured. Come on, we've got no time to lose. But before you leave us, we would like to present.
Блін, може треба якось цей відосик скіпнути вдало. Ну, давай, провантажуйся. Трясця.
Трясця, трясця, трясця. Схоже, що поки що на цьому наше проходження цієї гри зупиниться, поки я принаймні якось не знайду, як це обійти. Бачите, тут особливо нема то що й придумати. Можна або скіпнути то відео, або не скіпати. Але мені здається, я вже пробував його і скіпнути. І результат був такий самий. Щось воно тут підвисає. Можна спробувати знайти інший ром. Але біда, знаєте, яка, друзі? Що ця гра типу пал регіону, вона фактично виходила тільки в Європі. Тут нема такого, що є європейський ром, є американський ром. Тут тільки європейка вона буває. І, і коротше, може нічого з того не вийти. Ну, треба буде поштудірувати, можливо, форуми різні. Чи хтось вже з таким стикався і, і як обходили такий прикол. І тоді будемо будем пробувати якось рухатися далі, друзі. Наразі дякую за перегляд. Така от несподівано коротка серія в нас вийшла. Повернемося, якщо я зможу щось з цим придумати. Дякую всім за перегляд. До зустрічі!